Лицарі Альто. Кримінальна драма режисера Баррі Левінсона з Робертом Де Ніро в головній ролі, у якій йдеться про жорстоке протистояння двох найвідоміших босів мафіозних кланів італійського походження. Події розвиваються в Нью-Йорку початку ХХ століття, де роками процвітає організована злочинність, а в центрі сюжету знамениті ганстери Френк Костелло і Віто Дженовезе, чиї шляхи перетинаються в боротьбі за домінування в кримінальному світі. Коли Віто повертається з в'язниці і дізнається, що вся влада перейшла до рук його суперника, він вирішує прибрати Френка, щоб стати новим главою, і колись найкращі друзі опиняються на шляху підступних змов і смертельних зіткнень. Та щоб втілити свій план у реальність, Дженовезе доведеться знайти надійних союзників в боротьбі за контроль над містом, і врешті їхній конфлікт переходить межі особистого та докорінно змінює мафіозну систему. Ця напружена історія, розкриваючи характери героїв і їхні мотиви, занурює глядача у світ, де вірність і зрада лише дві сторони однієї монети, а кожен новий хід може стати вирішальним у боротьбі за вершину злочинного світу.